Всем привет! С вами Люба два два восемь.
А, блядь. Хороший спавн, хороший, хороший.
Ти себе.
Короче, дам добувати дерево.
Сиділи вілі мене, блядь, ні разу не завалили. Сидів вдома ні разу, нахуй.
Не матюкайся.
А в тебе кожен раз
Не матюкайся, бо я добуваю бревна. Треба розмовляти чисто українською мовою у нас. Знаєш, такою.
Five minutes later.
Ех. Так, создаємо верстак. Ключ, книжку, так легше. Ех. Зараз награю.
тебе тут ти чітко, блядь.
Я зараз награю нахер. Ой, награюся, як хіндаш то монтувати.
А що, ти граєш, я тобі?
Хардкор.
Угу.
Тож да. Це професіональ...
За
Це взагалі професіональна бер...
Дивися легко і на екран.
Це професіональна... Та повий ходили, це хорошо. Всім привіт. Короче, я люблю Віку. Ех. Ех.
Давайте.
Ех.
Давай тобі з Вікою.
Да, ти що, долбоєб?
Чуєш?
Що зразу мені? Може, Ілюшею?
З ким?
Будемо знімати стрім, Арчик запропонував,
З Вікою? <laughs> Шутка.
Так, щоб ти там.
типа,
Smoke weed every day.
Нет.
І воно йому дало. І собі вечір плаче, знову плаче.
Нет, шутка, баранка, баранка. Конечно, за мной, конечно, за мной, я с кем ще.
Ти согласен?
Не, ну конечно.
Тобі з Дашою.
Греночкою? <laughs>
Ну, блядь, кожного разу.
Я не хочу, я, я, пожалуй, откажусь. Ми втомлені відстанню, блукаємо пристані. Зараз включу музику на телефоні. А, у мене телефон зайнятий. Хоч, а наша мене на телефоні включене?
Надо, Федя.
Просто так?
Надо.
Щоб... Надо, Федя, надо. Короче, ми в поиске железа. Йоу. Я зараз буду пробувати...
Зелено.
Я зараз буду пробувати би... бистро пройти мені.
Правильно, ти ж не платиш. Правильно.
Да, ти ж на роботу не ходиш.
Пизда.
Роботягу біля.
Ех.
Хоч би за інтернет раз заплатив.
А ти платив за інтернет, що ти пиздиш?
Ні.
То чого ти пиздиш до охотьку? Наш ти на нього гониш?
Я все до тебе казав, да.
Не пиздив, що то я заплатив себе вдома за інтернет. Поняв? Я собі додому інтернет провів за сто гривень.
Я просто похлопаю.
За сто гривень пішли. Ага, йому роздачу кинула.
Ні, ну, не. Ні, ладно, вообще.
А чи якогось бомжа підцепив за сто гривень, йому роздачу кинули.
Ні, вообще-то я дядь... дя- Ні, дядькові зда... мали сто, да... ну ми дали йому просто двісті, поняв? І ще сто за те, що він зробив. Ой, короче, де то желізо? Що за факели, блядь? Хоч в мене факел у руці горить, я не загорів. Та я так шуткую.
Єбать, а чи ще я не відео.
Тож да, я професіонал. Я взагалі-то професіональний кіберспортсмен по Майнкрафту. Я зараз буду пробувати быстро попасти в... А, по... Быстро попасти. О! А знаєте, як ми, ми з Ілюшею дракона вбивали? Ілюша вкопався посередині в крепості цієї чорної, а я ходив дракона вбивав, наносив пару разів, п'ять разів вмер, поки його вбивав. Коли осталася остання тичка, ну, пару, Ілля там пару тичок з луків кидав, а тоді е, за цей, осталася остання тика, Ілля попав, я навіть не побачив, і тоді ми дракона вбили.
Нихуя не понял. Ну, очень интересно.
Блять, нахуй я сюда пришел?
W, W, W. Арбузики. Коротше, шукаємо ді... О. Ко... А, бля, о, корова.
Я казав, що тупий я.
Да, плюс, плюс. Бля, кстати, як ці ці ютубери знімають по сто днів? Та вмер.
Ну, кажу,
Да, Илюша вот. Э, вообще-то вони все знімають, а потом, а потом э, говорять. А я не. Тож да. Фу, обоюдно.
Обоюдно скажите.
Пошли вы нахуй!
Треба, щоб. Треба. Треба показувати е, насправді, коли ти граєш, то що ти робиш, а не підставляти.
Нихуя не понял. Ну, очень интересно.
Да, то ти тако так і вивез.
Бу, испугался, не бойся, я друг, я тебя не обижу, иди сюда, иди ко мне, сядь рядом со мной.
Все вже тут.
Давайте на турі так виложимо, що ми говорили. То, що я, то, що я казав там. Ну. Ой, який це біом? О, а в тебе пока. А ти зробив, що тебе показувало скільки днів? Ой, бля.
F три.
Та я не то, я, я руку, я просто цей.
О, читер!
А що ти, що ти не зробив, що тебе писало, скільки днів граєш?
Так воно завжди показує, це автоматично.
А, не показує, хай давай.
Знайти треба.
От що.
Оба.
Боже, оце біом. Ні.
Що своїх вбиває?
Я лизав. Свиней? Еге.
Ля Мейсі, ля Мейсі говорить.
О, ви бачили, який в Squad Busters обнова вийшла? Там стільки бойців подобавляли, ми вже почти всі є.
Слушай.
Ну, добре.
Охоцький. Йдемо на вишні грати останній день Squad Busters на під деревом.
Да, я помогу. Вон, на починку є сердечко, я позначив, да їдь до нього.
Так, куди ж деревня?
Ой,
Надо знайти, короче, деревню. Або железо. Быстрое прохождение Майнкрафта в хардкор. <gasps> О, ага, понятно.
діда, баба.
Ой, смерек.
Розкажи мені, смереко, і чом ти так ростеш далеко?
Там є, це відео, сука, що ти.
Ха-ха!
Ех, то це Мирон, він сам сказав. Боже, чого не можна як на телефон?
Ілля каже, ти на маленьку бачив відео.
Ех!
Зараз три, блядь.
За ногу возьме, злове.
Ей, зараз мене. Мене що?
О, все, надо вже жерти. О, овечки, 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 овечки.
Та їдь за мною.
Оце з мого класу одна людина, яка сидить переді мною.
Не буду намікати, як на ім'я, ну, на бук, на бук, ну, бля.
Ліза?
Бачите, зразу вгадали. І то не я сказав, якщо що. На мене можна не обіжатися, ну мені похуй.
Да, Назаров.
Иван, шестнадцать лет. Реальный пацан. Разбирается в мемах и хайповой моде. Ищет горячую чику постарше.
На спочатку, колись я ще пам'ятаю, були маленькі.
Фу, що я не знав навіть, що це таке колись.
А тепер, ну то серйозно.
То насрап! Да-да-да.
Ебать, Ілюха, спасибо, що зібрав мене.
Боже, надо поїсти і коровців побивати.
Ти не без мене їдеш. Я номер три.
Мені, коротше, хтось.
Этот парень был из тех, кто просто любит жизнь, любит праздники и громкий смех, пыль дорог и ветра свист.